Привіт, мої маленькі допитливі друзі, батьки та вчителі! Ви вже готові до нових знань та захопливих відкриттів? Тоді мерщій на наш YouTube канал. Тут на вас чекають яскраві та цікаві відеоуроки з математики, щоб лічба була веселою та легкою. Захопливі уроки української мови, де ми разом будемо читати, писати, розмовляти гарною українською. Пізнавальні уроки «Я досліджую світ», які розкажуть вам про неймовірні речі навколо нас. Важливі інструктажі з техніки безпеки, щоб ви завжди були обачними і здоровими. Розвиваючі виховні години, які навчать вас бути добрими та мудрими. Хитрі загадки та вікторини, щоб перевірити свої знання. Не пропустіть жодного цікавого відео, підписуйтесь на наш канал, щоб першими дізнаватися про нові уроки та розваги. Ставте лайки, діліться з друзями та залишайте свої коментарі. Нам важлива ваша думка. Разом навчатися цікавіше. До зустрічі на нашому каналі!